Програми телеканалу ТВА дивляться не лише на Буковині. Днями наш телеканал отримав відгук аж з Португалії. Як виявилось, передачами з Чернівців активно цікавиться місцева діаспора, переймаючись тим, що відбувається на батьківщині. Деталі у сюжеті.
Програми телеканалу ТВА дивиться українська діаспора за кордоном. Підтвердження цьому ми отримали під час обговорення відео проєкту «Спецефір», який ТВА транслює у співпраці з іншими регіональними телеканалами.
Віднедавна відкрив для себе телеканал ТВА. Сам дивлюсь ефіри регулярно. Дивлюсь зі знайомими тут в Португалії, Україні та в інших місцях. Дуже цікаві зустрічі з гостями, тематичні програми на кшталт «Життя з присмаком війни». Перемоги усім нам! Слава Україні!
Директор телеканалу ТВА приємно вражений таким відгуком.
Насправді для мене це було несподіванкою, хоча про те, що ТВА дивляться у Європі, я знаю. От нещодавно, буквально там кілька місяців тому, вже після початку ось цієї збройної агресії Росії, до нас звернувся IPTV-мовник з Великої Британії, з Лондона, який транслює українські телеканали на Україну та Європу. І саме завдяки ось таким IPTV-провайдерам ТВА можна дивитися в Європі, і нас дивляться. Власне, от ми отримали підтвердження. Несподіване, тому що не я побачив це, а от мій колега, програми якого ми в колаборації транслюємо зараз на телеканалі ТВА.
Ми розуміємо, що ми так само працюємо і для українських громадян, які через війну виїхали з території України і зараз знаходяться в Європі і в Сполучених Штатах. У нас багато подяк приходить саме від таких наших співгромадян. Нам писали з Польщі, нам писали з Німеччини, з Австрії, з Іспанії, з Португалії, з Швеції і так далі, і тому подібне.
А нинішній коментар, як виявилось, належить реальній людині – українцю, який у Португалії докладає зусиль, щоб привернути увагу місцевих до проблем збройної агресії в Україні.
Що цікаво, насправді цей відвідувач, який залишив свій коментар, дійсно знає наш контент. Тобто там говорить про наші передачі, про якісь цікавинки, які би він не знав, якби не дивився. І одразу, щоб не закидали, що, можливо, це ми самі собі накручуємо і якісь боти наші місцеві про це пишуть. Я зайшов на сторінку цього користувача. Це справді представник і активіст місцевої португальської української діаспори. В нього є відео з мітингів у місті Порто української діаспори від початку війни. Тобто це людина, яка займає активну українську позицію і якій цікаво, що відбувається на батьківщині.
Нагоду співпрацювати з командою спецефіру мають ще майже два десятки регіональних мовників.
Вони підтримують один одного. Регіональним мовником зараз дуже складно, наприклад, через те, що частина Колективу, ну, жінки, багато хто поїхав за кордон, чоловіки пішли захищати Україну. Відповідно, проблема з контентом у регіоні величезна. Це така наша місія — допомагати регіональним мовникам. У нас 19 мовників в 14 регіонах.
Я радий, що ТВА закриває йому таку можливість дізнатися, що відбувається в Україні не тільки з центральних офіційних, скажімо так, мовників і з офіційного загальноукраїнського телемарафону, а й ось такого от горизонтальної співпраці міжрегіональних каналів, серед яких і ТВА.
Валерія Пержун, Людмила Труфан, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.